Знімаємо ще один лот, малючок, невеличкий лот, такі шортики. 86, такі 104, вони йдуть в рубчик, о, такі на двониточку. Так, тут ще одні попались. Далі на 2-3 рочки такі два дуже ніжні, круті кофточки, такі в рубчики йдуть, дуже класні. Далі лонги такі 24. Набір 6 в одному 92, 68 шортиками. Такий у нас буде на розмір 18 місяців костюмчик. Далі 2-4 місяці. І такий самий буде на 6-9 місяців. Футболочка, два бодіки, 92 розмір. Два бодіки, якщо бачите, вони, в принципі, всі ідентичні. 9-12 місяців. Покажу вам цю сукню, відкрию. 3-4 рочки, дивіться, яка класна. Ще така легесенька на спеку, буде дуже класно. Так, 104 розмір, такі легесенькі чиноси. 80 розмір, це така кофтулька. 92 набір з трьох одиничок. Далі така футболочка. Штанішки 92, теж 5 одиничок, дуже класні кольори, взагалі неймовірні такі. Можна хлопчику і дівчинку. 92 такий костюмчик з шапулькою. І такий самий на 74 розмір. 98 такі дві пари подштанничків. 92 лосінки. Давайте вже покажу, як я не буду відкривати, бо не всі знають, які тут модельки. Такі шортики на зав'язочках дуже класні, до речі, регулюються. І такі бодічки можна зараз комплектом носити, або окремо шортики, а потім можна і ось бодічок окремо. 92. Такі теж дуже класні пісочники, 92 йдуть в рубчик шортиками зроблені. Платічко 86. Такі класні. Бачите, вони прикольні. Босоніжечки 24 з дев'ятими, 74 комплект 6 одиничок. Шортики з футболочкою 86. Такі будуть 74, 92 костюмчики. Шапуля, така кепочка 92, 104. Тут вишивка така якір. Якір 74, 80. Чоловічки 92, 3 одинички. І такий на 1-2 рочки у нас буде шапуля і снутик. Замовляйте.